У вас забрали храм? У вас опускаються руки, і ви втрачаєте віру у Бога. Тоді це відео для вас. Заболоття, Рівненська область, Вараська О Т Г. Ще починаючи з дві тисячі дев'ятнадцятого року прихильники томосу, наслухавшись політиків, почали розгойдувати громаду. Всілякими неправдами з третьої спроби провели фіктивні збори громади та зробили документи. Потім в області перереєстрували на ПЦУшну структуру і почали готуватися до силового сценарію. Суди нічого не дали, а храм вони забрати не могли, бо їх було просто менше. Тому заручились підтримкою молодиків в балаклавах та масках на чолі з місцевим депутатом та вчинили спробу захвату. В результаті храм опечатали. Громада Української православної церкви рік молилася під брамою. Ось тут вони літом, а ось так осінню. А це вже зима. Мінус п'ять, мінус десять. Нічого страшного, коли усіх об'єднує той, заради кого вони зібралися, і навіть у його день народження різдвяна колядка в палатці на морозі.
О, свята Марія, мати, ми прийшли тебе вітати, Христос родився.
Потім трішки молилися у хаті, а згодом почалася війна. І коли везли першого загиблого воїна в село, стало зрозуміло, що храм відкриють і заберуть, і більше не віддадуть. Вірні митрополиту Онуфрію пішли в пристосоване приміщення, де і моляться по сьогодні. Є вірні прихожани, є і дітвора. Опускати руки не потрібно, життя триває, особливо коли є однодумці та одновірці. Релігійне життя починає грати новими фарбами, коли люди разом зі своїм священником долають перешкоди, а молоде підростаюче покоління, на очах яких все це відбулося, ще більше утверджується в правоті віри своїх батьків, дідів та прадідів. Ми не засуджуємо вірян з П Ц У, ми їм співчуваємо. Адже українські політики ввели їх в оману і змусили зрадити традиціям та вірі предків. Пам'ятайте, коли злоба в твоєму серці, значить тебе переміг гріх. Тому намагайтеся з любов'ю переносити всі скорботи. Бажаємо усім українцям зберігати релігійний мир у своїх громадах і зрозуміти лише одне, що ворог людей диявол не спить і робить все, щоб віддалити нас від Бога.